Друзі, вітаю вас! Продовжується сімдесят п'ятий випуск вже історії Єлисея, і ми знаходимося з вами е, серед ревностної такої діяльності е, царя Іуя, коли він поставлений Богом винищувати е, дом, винищувати дом Ахавова. Да? От. І е, ревність, це, знаєте, е, тут таке слово ключове зараз. Я хочу от побудувати цю програму на слові ревність. Дивіться, я прочитаю спершу е, оці вірші, і потім ми поспілкуємось. І поїхав звідти, зустрівся з Іонадавом, сином Рехавовим, який йшов назустріч йому, вітав його і сказав йому: чи налаштоване твоє серце так, як моє серце до твого серця? І сказав Іонадав: так. Якщо так, то дай руку твою. І подав він руку свою, і підняв він його до себе в колісницю. І сказав, це Іуй говорить йому: їдь зі мною і дивись на мою ревність за Господа. І посадили його в колісницю. Прибувши в Самарію, він убив всіх, хто залишався у Ахава в Самарії, так що зовсім знищив його, за словом Господа, як він, яке він прорік Ілії. Я не знаю, хто ця людина, кого зустрів Іуй. Але точно розумію, що він не був дотичний до царського роду, до царського дому. Він був якась, мабуть, відома людина. І Іуй, якби зустрівши його, каже: ти як? Як ти відносишся? Вже, якби, я думаю, що вже було зрозуміло, що йдеться, вже багато там е, з дому Ахава було вбита. І Іуй питає: ти як? А він каже: моє серце з тобою. Тобто це була людина, я впевнений, це була людина, яка не те, що разом щось з Ахавом, з домом Ахава робила, яка, вочевидь, мучилась від цього, була проти, мала позицію. І Іуй, якби спілкуючись з ним, говорить: ти підтримуєш це? Він каже: так, я підтримую. Я підтримую те, що робить Бог. Я за. Була дуже ясна позиція. І тоді він подає йому руку, каже: сідай, я тобі покажу свою ревність за Бога. Друзі, і от на цьому я хочу побудувати. Дивіться, ревність – це таке почуття, Біблія каже, що воно, воно люте, як преісподня. В іншому місті, ну, дуже, ревність дуже часто зустрічається в Писанні. Взагалі сам Господь, написано, до ревності любить дух, живущий в нас. Уявіть собі, Ревність – це почуття, яке штовхає людину або, як я бачу, навіть Бога, на якісь дії, щоб вернути назад серце того, кого любиш. Ревність можлива тільки, коли любиш. Без любові нема ревності. Ревність, вона якби виплива з великої любові. Якщо людина любить, вона буде ревнувати. Вона, вона ну, не уявляє, ну, що так легко можна відмовитись від того, кого ти любиш. І ця ревність, вона якби штовхає людину діяти. Про ревність також написано, що людина не прийме ніякий викуп. От знаєте, можна домовитись там, але якщо людина е, ревнує, да, когось вона дуже любить, хтось це захопив, да, ти там грошима питання не вирішиш. Людина навіть згодна буде вмерти, бо так вона сильна дуже. От ревність – це така штука, да? Це дуже погано, коли є така, знаєте, неоправдана ревність, вона може перетворити на жах життя. Знаєте, я читав історії різні, коли людина дуже ревнує і, знаєте, з цим треба боротися. От. Я дуже обережно розповім вам питання своєї ревнощі. Ви бачите, що моя жінка дуже красива жінка, благословенна. Е, і е, коли ми тільки оженилися, знаєте, ми ще мало знали один одного. І я знав ще до женитьби, коли ми розмовляли, якось Аня сказала, що їй подобались хлопці, чорний волос, але голубі очі. І це якось я запам'ятав, бо я очі голубі мав, а волос в мене був не чорний. І ось колись ми повертались. А, це було со свадібного путешествия ми поверталися. Да, у нас е, зимою було свадібне путешествие, і воно було в Білорусію, представте собі. В деревню в Білорусі. От так ми відзначились. <clears throat> І ось ми їхали в поїзді, і серед ночі, ну, тобто я на боковій полочці, ну, зверху був, а Аня на нижній напроти в купе, да, ну, тобто я її бачу. І з вечора сів напроти на також нижня полочка, сів дуже красивий хлопець, чорний, голубі очі. Якось мені так, знаєте, впало, що ну такий красивий хлопчина, да, <clears throat> нашого десь віку. І ось десь у два часа ночі я прокинувся, <clears throat> пробачте, Я прокинувся і бачу, Аня і цей хлопець сидять, спілкуються. Щось кажуть, знаєте. Я так подивився, і якраз Аня обернулась, побачила, що я прокинувся. І вона встала і, ну, якби пішла в туалет, повернулася і все. А все, я не можу заснути. У мене все серце терзається, я всякі мислі в голові, знаєте, гнів такий, да як це так? Ми тільки поженились, я заснув, а вона от зрозуміла, що їй же подобаються е, е, люди з, з чорним волоссям, з голубими очами. Ну, пробачте, що я це все розповідаю. Я розповідаю як досвід ревності. <clears throat> Звичайно, вже вдома виникла розмова, я був дуже розгніваний, і вона була настільки здивована, вона була, ну, не то що налякана, вона казала, ну, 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 ну дивись, каже, я проснулась піти в туалет, цей час піднімаюсь, а він, він також не спав. І от знаєш, у цю саму от хвилину прокидаюсь я, коли щось коротеньке, щось, ну, щось там, ну, от, якесь, я не, не чув навіть, що вона сказала, але це було в ту хвилину, коли вона тільки піднялась, щоб піти до туалету. І от надо ж тобі, я відкрив, може, зашевелились там, що я почув це, знаєте, я прокинувся, і я побачив оцю картину. Вона сидить, він сидить напротив, і щось коротеньке вони говорять. І вона бачить, що я прокинувся, встає і йде. Я ж то думаю, що вона йде тому, що я прокинувся, а так вони сиділи, розмовляли. Але це так, це так не було. І мені треба було сила перемогти це, знаєте, якось так впевнитись. Звичайно, зараз, коли пройшло життя, коли я добре знаю, коли ми тисячі разів впевнились, впевнились, знаєте, в тому, в тому, що ми любимо один одного, що ми довіряємо один одному, що в нас нема щось, що ховати один від одного, знаєте. Але на початку сімейного життя то був такий досвід. І він дуже лютий. От знаєте, оця, ця біль, вона тебе робить ненормальним, ти готовий, ти готовий на все, ти готовий боротися, бо ти ж, ну як це так? Це ж, це ж твоя, ти ж її любиш, і щось, що, хтось там ще нас, на, щось претендує, знаєте, це от така ревність. Тому що я хочу сказати, дивіться, коли Бог помазує якусь людину для своєї справи, він дає йому дуже велику е, ревність. Біблія каже, щоб ми ревнували за дари духовні, ревнували. От що таке ревнувати за дари духовні? Да?
Тобто настільки їх хотіти, настільки бажати, настільки звертати увагу, ну що, як, я хочу, Боже, а чому, а чому я хочу, щоб ти мені дав, от і там, і там, а я, як, знаєш, ревність така, да? Е, е, нам треба розуміти, що Бог ревнує нас, коли ми не маємо для нього часу, коли ми живемо так, ніби, то, знаєте, ми віримо, що ми є, ну, але він якось там десь далеко, такі відносини, знаєте, Бог ревнує. Тому ось в цьому випадку було зрозуміло, отут, що я прочитав, да, що такий дух був на Іуї, що він дуже ревносно це все виконував. Він просто з такою радістю, пізніше Бог, в наступних програмах я це вам прочитаю, Бог якби окремо відмітив, сказав, за те, що ти охотно зробив. Оця ревність, це дала таку е, охотність, якби бажання виконати, ревність була по Богові. Е, навіть Ілля, пам'ятаєте, з чого у нього все було? Е, та, возревновал я о Господі. Возревновал. Чи ревнуєте ви сьогодні, друзі мої? Я вам скажу, це велика нагорода, участь помазанників, які ревнують про діло Боже. Інші проходять мимо, ну, як іде, так іде, а другий здивиться, він не може. Він настільки переживає за діло Боже, він настільки хоче успіху ділому Божу, він, він будує, строє, він їде, він збирає гроші, він купує, він відсила, він, знаєте, такий невгамонний така людина, знаєте, невгамонна людина. Він ревносно робить. І інколи ми між собою кажемо, ревностний брат, що це ми маємо на увазі? Якраз людина, яка дуже, е, мід, мід, е, знаєте, з таким е, від цього серця, настільки, настільки охотно служить Богу, ревнує за діло Боже. Що я вам скажу, друзі мої, Бог любить таких людей. Бог кохає таких людей. Бог відмічає таких людей. Апостол пише, яка мені нагорода, якщо я там, ну, буду так вздихати, робити діло Боже, да? Якщо я охотно роблю це. Охотно, він каже, я охотно це роблю, щоб отримати нагороду. Доброохотно дающого любить Бог. От всі ці міста, вони показують, що Богу подобаються гарячі, палаючі, ревностні люди, які охотно виконують Боже завдання. Будь таки, такою людиною. Не ледь-ледь там шкребись за Богом, якось, знаєте, від зібрання до зібрання. Будь людина, яка бажає, бажає виконати Боже призначення, бажає виконати Божу справу. І він посадив, оцей Іуй посадив цього, цю людину, якого він зустрів. Зараз я подивлюсь, як його зовуть ще раз. Дивіться.
Іонадав, да? Іонадав. Він його посадив і каже: дивись мою ревність. Він хотів, щоб це почули, щоб це побачили, що він це заради Господа робить. Я вірю, друзі мої, що ревність Господа захистить і нас в цей час. От можна, я не, я не стримуюсь, я вам щось скажу, да? От дивіться, що зараз може бути? Що Бог підніме якусь людину, я не знаю, може це Трамп буде. Я, я, я не знаю. Але Бог, Бог може підняти якусь людину, яка ревносно захистить Україну. Якщо це буде, ну знаєте, вже прийшов час. Я вірю, що Бог це зробить, але це буде певний час. Бог відкрив, що це буде. Бог захистить Україну. І я відчуваю, що буде така людина, або така країна, або спілка країн, які ревносно виконають Божу справу. І тоді хай Путін бережеться. Цих людей нічого не зупинить, нічого не зупинить. Вони ревносно, вони подадуть руку і скажуть: подивіться, що ми зараз робимо. Чому? Бо Бог помаже їх, і Бог дасть їм цю ревність. І вони виконають те, для чого Бог їх призвав. Друзі мої, будьте і ви людьми, яких Бог може покликати для свого діла. І якщо Він кликає вас, то біжіть і зробіть це дуже і дуже ревносно. Я хочу бути такою. Я Богу кожен день за це кажу. Боже, візьми мене, я хочу, ну, не плентатися за тобою, не, не засипати на ходу, не просто там вздихати, ой, який тяжкий час настав. Ні, я хочу цей час, цей час, друзі мої, коли важко, бути ревносним, служити Богу, довіряти Йому і бачити, що і в цей час у Бога є сила, у Бога є відповідь, ібо Твоє царство і сила, і слава во віки віків. Не буде такого часу, що це нема ні слави, ні сили, ні, ні, ні волі Божої. Такої, такого часу не буде. Завжди є воля Божа, завжди є царство Боже, завжди є сила Божа, завжди є могутня, всемогутня рука Божа, завжди є його одвічний план, який обов'язково виконається, і Бог шукає людей, які ревносно візьмуться. Скажи Богу, да, скажи: Господь, я та людина, візьми мене, я прошу тебе, візьми мене, Ісус, візьми, візьми мене в свій, в розрахунок свій, дай мені від Духа Твого, і я буду біжати і зроблю те, для чого Ти мене призвав. Я молюся за, за вас. Боже, я прошу, то благослови моїх друзів, моїх підписників. Я їх благословляю. Я прошу Тебе, Боже, произведи в серце цю ревність, щоб вони не були теплими, щоб вони не там, щоб вони не були кволими християнами, щоб вони палали, Боже, любов'ю до Тебе, до Твого діла, щоб вони ревносно виконували те, для чого Ти їх призначив, Боже, щоб Твоє діло рухалось, щоб Ти там на небесах дивився, радів і казав: за те, що Ти охотно виконав те, для чого я Тебе покликав, Я благословлю тебе». Тут він Іуй скаже, що до четвертого рода будуть твої сини сидіти на, на, на престолі. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб були благословенні і ми, і наші діти, і наші внуки, і правнуки. Бережи нас Господь. До побачення.